Яка ж тут воля, широчінь для душі? Людська душа, як вона дозріває? Де її коріння? Що робить людину особистістю? Що творить її долю? І до тебе ж були, жили на цій землі люди. Тепер ось ти з'явився. Навіщо і для чого прийшов ти у цей білий-білий, складний-складний світ? Тільки завдяки моїй бабусі, Єфросинії Явтухівні, у селі її звали бабою Приською, я і став письменником. В її образі ніби втілювалися для мене все краще, що є в нашого народу: працьовитість, чесність, правдивість, безмежна доброта. Війна застала мене в бібліотеці. Обкладений стосами книг та конспектів, я готувався того дня до чергового іспиту. Дивна властивість людської пам'яті. Вивітрюється з нею не тільки непотрібне і несуттєве, а не таке вже й далеке, гірке пригірке. Вивітрюється, відлітає, як листя з дерев восени, й хто зна де зникає, наче й не було його. Того, що зазнав солдат, того, що він перебачив, вистачило б і на 10 його життів. Запис у щоденнику номер 1 1946 року. Неочікувано прийшов успіх, прийшла слава, визнання. Весь січень, лютий і березень 68-го роман всі підряд хвалили. Друкували в пресі на нього захоплені рецензії і відгуки. З квітня 68-го нещадно били і громили. Нерідко в тих же самих газетах.
І боролись ще й як. Грім гримів над собором по всій Україні, а відлуння його прокочувалось скрізь. Погромний шабаш. Але в мене ще й душа є. Не всю ж вам випекти, не всю. Зі мною душа залишиться, тільки душа. І хай буде душа. Шаблю вибито з рук, але з серця не вибито дух волі й очікування краси. Не та вже планета, що плекала рід людський. Порушилась на ній рівновага життя. Практичні знання випереджують духовний розвиток людства. Звідси всі нещастя. В той час, як інтелект робить божественні відкриття, пристрасті залишаються на рівні нашого патлатого пращура. Світ ірраціональних емоцій. Отам гніздиться звір. Звідти всі злочинства, культи, війни. Звідтіля, мабуть, прийде і те, що працю нашу перетворить на атомний шлак. От туди б докопатись, до тих потаємних глибин. Та не поширюється влада здорового глузду на ті темні печери інстинктів. Там варвар і досі дрімуче живе. Від його поштовхів часом планета здригається. В ядро атома зазирнули, в космос вирвались, нафту тягнем з десятих горизонтів, а в душу? В глибинь душі можемо зазирнути? Ні. Туди ні. В надра душі ніхто. Туди не дано нікому. Морок, тьма бездонна. Лишень щось мерехтить таїнами, загадками вічними.
Що, соборе, мовчиш? Що мовчиш? Як скрутно буде, як до молитви прикрутить, тоді запалю свою свічку останню, свічку свободи степам, степам, степам! Замовкни, замовкни, соборе!